Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні друзі. Тижневі коментарі, сайт comments.ua. Радий всіх вас вітати на прес-конференції, яку ми назвали «Перспективи розвитку української економіки в 2012 році». Ну, насправді, я думаю, що ні для кого із вас не є секретом те, що ми зібралися для того, щоб почати говорити про те, що відбудеться через тиждень. А через тиждень відбудеться весняний діловий форум у Львові. Це традиційний львівський діловий форум. І це форум, в якому, в принципі, буде брати участь як, ну, про це трошки більше розкажуть колеги, але брати участь як бізнес-еліт, так чиновники найвищого рангу, так і, в принципі, представники місцевих громад. Ви знаєте, <clears throat> ми зараз вже про це говорили і неодноразово Володимир Глащенков наголошував на те, що чому перша панель, яка буде панеллю на цьому форумі, називається, ну, внутрішньо називається «Про мораль». Чому вона винесена на перше місце? Напевно, в принципі, найбільша проблема зараз українського бізнес-клімату полягає не стільки в податках, не стільки в економічній складовій, більше того, навіть не стільки в світовій економічній кризі чи внутрішній економічній кризі українській. Вона лежить, напевно, більше в філософсько-моральній площині. Адже ні для кого не секрет, що кількість податків чи процент податків насправді не є завжди визначальним для бізнесу. Для бізнесу, за великим рахунком, чи 18%, чи 20%, чи буде знижено до 15%, це, звичайно, дуже здорово, але це не завжди є визначальним, тому що визначальними є правила гри, які базуються на тих чи інших моральних цінностях. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що бізнесу було б набагато легше платити 20%, якби він знав, що у нас є єдині правила гри, ці правила гри не будуть мінятися наступні багато років, і підтверджені ті чи інші податки, контракти, затвердження тих чи інших податкових новацій не буде виходити за межі розумного. І якби насправді у нас утворився саме такий клімат, я думаю, що інвестиції до нас пішли б набагато легше. Ну, але це таке невеличке слово, я хотів би, вступне слово, я хотів би передати <clears throat> мікрофон Володимиру Глащенкову, керуючому партнером компанії HD Partners, ця компанія є організатором форуму. Будь ласка.
Доброго дня. Дуже приємно говорити про наш захід, який за 4 роки з такого невеликого кола спілкування регіональної бізнес-еліти, на якому обговорювалось питання там економічної перспективи, питання розвитку фінансового сектору, так крок за кроком, рік за роком, напевно, завдяки якійсь не бізнес-спрямуванню і не бажанню будувати якийсь піар штучний, ну, доріс до того, що Коло доповідачів і кількість учасників кожного року збільшувалося. Цього року в нас добра новина. Сьогодні прес-служба посольства Європейського Союзу в Україні підтвердила, що пан Жозе Мануель Пінто Тішейра буде співдоповідачем на нашому заході. І в нас є доволі багато присутніх тут колег, які приїдуть у Львів і розкажуть про перспективи. Ми намагаємося щиро говорити не для... Тобто ніхто з моєї компанії нікуди не балотується і нікуди не планує подаватися на майбутніх виборах. Тобто ми намагаємося привернути увагу бізнес-середовища до регіону для того, щоб в регіон іноземні інвестори, українські інвестори, існуючі інвестори звернули увагу і просто розуміли, як буде розвиватися події. Вадим дуже правильно говорить про те, що всі хочуть чути, що буде далі, які очікування, які правила гри. Тобто очікування економіки – це не обов'язково має бути щось дуже позитивне чи щось дуже негативне. Воно повинно бути правдиве. І тому ми намагаємося всіх доповідачів просити говорити щиро про реальний стан речей, про те, як будуть розвиватися події. Я думаю, пан посол скаже про те, як Європа дивиться на Україну і що доцільно би було Україні змінити чи покращити. Хоча, знову-таки, це не є політичний захід. Тобто тут ніхто нікуди не планує, не балотується, не висувається. А хочеться говорити про економічні підвалини, а будь-які економічні <clears throat> перепрошую, підвалини завжди будуються на якійсь ідеології і на якійсь моральних засадах. Тому ми декілька років <clears throat> пробували запросити людей, до яких, в більшості українців є 100% довіра, чи там довіра близька до 100%. І минулого року, на жаль, не зміг приїхати Богдан Гаврилишин. Цього року ми з паном Богданом декілька разів зустрічалися, він каже: хлопці, добре, я приїду, я розкажу про свої очікування, про свої міркування і про те, що доцільно зробити. А ми планували зробити панель, в якій буде брати участь блаженніший Любомир Гузар, але в силу об'єктивних обставин, дійсно об'єктивних, ми мусили замінити співдоповідача на людину, до якої також є велика повага в суспільстві. Це є отець Борис Гудзяк, це є ректор Українського католицького університету. І я думаю, цих двоє людей зможуть Чітко обговорити якісь світоглядні речі. Тобто там точно не буде презентацій про макроекономіку, про фінансові показники, це більше до хлопців, до банкірів. Тобто це будуть інші панелі, і зараз, власне, наші співдоповідачі більше про це розкажуть. Але починати хочеться з фундаментальних засад, світоглядних речей. І, власне, ці стратегічні речі повинні якось ідентифікувати українську економіку, українське бізнес-середовище, визначити, ну, скажімо, ті межі чи ті допустимі речі, які в цьому бізнес-середовищі є прийнятними, які дозволяють чітко планувати і дозволяють, ну, прогнозувати там не на один рік діяльність. Тому що, ну, на мою думку, власність, а ми намагаємося зібрати людей, які управляють або своїми компаніями, або є топ-менеджерами, <clears throat> генеральними директорами найманих, ну, в чужих компаніях. Власність – це велика відповідальність. В кожній з цих компаній є люди, які працюють. І прогнозуючи діяльність компанії, потрібно також розуміти і долю тих людей, яких скорочують, яких, ну, скажімо так, розвивають чи вкладають в інвестиції в їхнє навчання. А будь-який розвиток компанії завжди базується все одно на розумінні топ-менеджменту і власниками перспективи економіки. І тому перша панель у нас буде мораль і світоглядні речі, а далі в нас будуть хлопці більше деталізовувати про економічні тенденції. Я би попросив Андрія Пивоварського.
Так, дякую. Так, моя частина буде присвячена в основному макроекономіці. По-перше, по-друге, стану ринків капіталів, що відбувається на ринках капіталів, і що відбувається на ринку M&A, поглинань та об'єднань в Україні та взагалі глобально. Задача, як вже Володимир сказав, відверто поговорити з власниками бізнесів на цьому форумі, щоб донести свою точку зору з приводу того, що ж їх очікує там хоча б на найближчі там 12-36 місяців в макроплані та в плані залучення капіталу. У грудні минулого року Володимир і його компанія проводили невелике зібрання у Львові, і десь 50, напевно, людинок зібрали місцеве середовище місцевої бізнес-еліти. Я перший раз туди поїхав, спілкувався досить, ну, приватно, публічно з такою кількістю людей. А стало очевидно, що Є попит на те, що я говорив, і говорили представники там банків, private equity фондів, Міжнародної фінансової корпорації. Люди хочуть чути від незалежних якихось, але більш-менш джерел, які мають експертизу в тому ж, про що говорять, хочуть чути інформацію, хочуть робити аналіз свій власний, відштовхуючись від якихось експертів. Тому задача розповісти, що ми, як Dragon Capital, очікуємо, буде з українською економікою наступні 12-36 місяців, поговорити про те, де брати гроші на наступний рік, 3 роки, 5 років, і чи потрібно їх взагалі брати зараз, і які це гроші будуть, боргові або борговий капітал, або акціонерний капітал, або взагалі продатися краще. І досить важливий момент – це, ну, ви всі знаєте, що Варшавська біржа зараз це таке дуже популярне слово, стає такий бренд вже стає. А багато людей говорять про неї, багато бізнесменів говорять про Варшавську біржу, не розуміючи, що то означає. Вони чують через газети, журнали, від інвестбанкірів, від аудиторів і так далі. І дуже важливо, щоб, враховуючи популярність зараз біржі серед українських бізнесменів, дуже важливо, щоб представник Варшавської біржі Андрій, який буде з нами там, розповів все ж таки, що це таке, як виходити на біржу, як жити на біржі, і щоб про це люди почули не лише від інвестбанкірів, які на цьому заробляють гроші, виводячи компанії, а від Андрія. І я б хотів слово Андрію передати.
Дякую, Андрію, за тепле привітання і слова в мою адресу Варшавської фондової біржі. Доброго ранку, шановне панство. Мабуть, це вже не в перший раз ми наголошуємо, що Україна є стратегічним регіоном для Варшавської фондової біржі. Ми є регіональним фінансовим центром, ми будуємо майданчик, який націлений на регіон Центральної і Східної Європи. На сьогодні 11 компаній, іноземних компаній з 42 – це українські компанії на Варшавській фондовій біржі, тобто можна казати, це 25% всіх іноземних компаній. І, безперечно, ми активно співпрацюємо з українським бізнес-середовищем.
пояснюючи, розповсюджуючи інформацію, що може запропонувати саме Варшавський фонд, польський фондовий ринок порівняно з іншими регіонами, які є російський, глобальний, там, азіатський і так далі. Безперечно, наша певна культурна, історична близькість дозволяє нам краще розумітись між собою і в більшості випадків саме завдяки такій легкій комунікації між інвестором та компаніями, бізнесом ми бачимо сьогодні таку немалу, вже 11 компаній, лінійку розміщень на Варшавській фондовій біржі, які є досить успішними. Ми не вперше приймаємо участь у весняному діловому форуму. Ми дуже задоволені співпрацею і участю. Для нас, в першу чергу, це можливість комунікації, можливість зустрітись з регіональним бізнесом, донести їм, і наш меседж буде це успіх, критерії, страхи польських інвесторів по відношенню до України, і що саме готовий зробити український бізнес, як змінитись, які їхні плани, щоб це доносити до польського бізнес-середовища. І зі свого боку, я планую також запросити своїх колег з Варшави, так що будуть і мої колеги з біржі з Польщі, і буду я з Kyiv як представник, який все ж таки більше комуніцює з українським бізнес-середовищем в цілому, будь то східний регіон, південний, північний чи західний, чи центральний. Тому ми насправді дуже націлені на таку робочу співпрацю, спілкування і впевнені в тому, що це дасть можливість зрозуміти один одного краще в тому аспекті, що, я думаю, Андрій мене погодить, ми будемо зменшити такий бізнес-елемент, який дуже активно зараз використовується для українських компаній, що шукають капітал за кордоном, де, порівнюючи з подібними компаніями, відразу робиться певний дисконт, тому що це компанія з України, інакше з нею не хочуть мати справу. Тому якраз готовність покращувати свої стандарти, доносити це до інвесторів допоможе нам, безперечно, як українському бізнес-середовищі, збільшити свою вартість і цінність на міжнародній арені.
<clears throat>
Можна, Володимир, я б хотів додати пару слів.
Цей форум, по-перше, я впевнений, буде дуже якісний в плані присутності місцевих бізнес-еліт західного регіону. Я вже побачив минулого року, Dragon перший раз буде брати участь у цьому форумі, але я минулого року побачив можливості компанії Володимира по залученню бізнесменів до таких ініціатив. І якість бізнесменів, якість запитань, яка була, я був абсолютно позитивно здивований, тому що люди дійсно прийшли не для того, щоб там, як вдячні люди Володимиру, що Володимир запросив, вони його знають. Ні, люди прийшли задавати запитання, люди прийшли поговорити, отримати відповіді. Якщо не отримували відповіді, там висилали імейли і просили там дати більш чіткі відповіді на конкретні запитання. Так що я впевнений, що якість форуму буде така ж досить сильна і буде досить жвава дискусія, тому що люди дійсно прийдуть поговорити, а не посидіти і попити каву.
Ну, в нас приїде один <clears throat> гість з Польщі, а в нас буде віце-прем'єр уряду Бальцеровича пан Колодко, <clears throat> який буде більше розповідати і якому будуть ставити запитання про те, чому ж Польщі вдалося пережити, ну, непростий період змін, змінити економіку, змінити модель, змінити суспільний ідеологію підходу до підприємництва і до бізнесу, і відносин бізнесу і влади. Тому в нас буде ще один гість з Варшави. Ми зараз завершуємо переговори з українським урядом про те, щоб співбесідником і на панелі з паном Колодко був представник української влади. Я думаю, що в найближчих декілька днів це питання або позитивно вирішиться, і на сайті Весняного ділового форуму з'явиться співдоповідач панелі країни успіху, пан Колодко з одного боку і представник українського уряду, або не з'явиться. Ну і це також буде, <clears throat> ну, скажімо так, не з'явиться. Тому що, ну, насправді, про те, що говорив Андрій, Польща дуже близько і ментально, і ідеологічно. Польське панство приїжджає до Львова і, ну, висловлює багато сентиментів по відношенню до Галичини, до Західної України. І очевидно, що ментально ми найближче, кого чуємо з європейських країн, це є Польща. Тому ми запросили пана Колодка Погодили з ним зручні для нього, скажімо так, час панелі. Він прилетить зранку з Варшави і, власне, в другій половині 26 числа буде розповідати про <clears throat> те, як польський уряд змінював економіку Польщі, які були кроки. А ми просили говорити про невдачі, ну, тому що говорити про те, як позитивно, можна взяти шенгенську візу, з'їздити в Польщу і подивитися. А переконаний, що при масштабних соціальних змінах, ну, дехто набиває собі гулі. <clears throat> І хочеться поговорити, власне, про ті гулі, які були в польській реформаторів, як суспільство відносилося до тих змін, і почути від людини, яка безпосередньо була в певний період часу міністром фінансів, як вони відлаштовували фінансовий сектор країни до переходу на ринкові засади. Тому ми сподіваємося, що ми так склалося, що юридична компанія, яка на наступний день після завершення одного форуму починає <laughs> думати про те, щоб слухати зворотній зв'язок і слухати, що би було цікаво нашим учасникам наступного року. А відповідно, кожного року ми намагаємося підготувати цікаві панелі, підготувати, обговорити можливість участі цікавих доповідачів. І є велике бажання зробити україноорієнтованим захід і в певний період часу вийти за межі регіону, тобто запрошувати після Пасхи в квітні у Львів не тільки Галичину, а там і Західну Україну. Ми з радістю, в нас цього року вже є і Харків, і Одеса, тобто ми очікуємо і інших представників, ну, бізнес-середовища не тільки Західної України, для того, щоб поговорити про те, що в Україні відбувається. Є специфіка, ми намагаємося всі доповіді, вони або українською мовою, або англійською, ми з Львова. І ми намагаємося український дух і українську ідеологію в цьому, ну, під час цього заходу, ну, скажімо так, підкреслювати і акцентувати, що Україна повинна розвиватися ось так. Ну, тобто, власне, хоча це не політичний захід, але якісь такі світоглядно-державницькі речі, доповідачам намагаємося акцентувати, особливо тим, які більше не економічні речі, а світоглядні. Тому сподіваюся, що аванси, які, скажімо, Dragon і Варшавська фондова біржа, і наші всі медійні партнери нам висловили, що ми їх виправдаємо, і запрошую всіх у Львів.
Давайте перейдемо до запитань.
У мене запитання до пана Андрія Пивоварського і колеги, теж пана Андрія. Пане Андрію, скажіть, ви будете на форумі говорити про макроекономічні показники. У мене питання наступне. Зокрема, на вашому форумі від Dragon Capital Макс Альєрс говорив про те, що Україна може наростити ВВП там вдвічі-тричі більше, ніж зараз є. Але водночас, разом з тим, реальні цифри свідчать, що ріст ВВП буде незначний, і сам же Міжнародний валютний фонд говорить, що він буде нижче, ніж минулого року. Прокоментуйте це, будь ласка, чому, які причини? І ще наступне питання про те, що імідж України як експортера падає у світі. Ну, які причини, які можуть бути потім наслідки для економіки на ці 12 місяців, 36, про які ви говорили. І до вас, пане Андрію, ви говорили про польські страхи, чи можна дещо конкретніше, що ж за польські страхи, і от що така ситуація, що у нас і справді падає прогнози щодо росту ВВП, чи є це одним з таких польських страхів? Дякую.
Ви знаєте, запитання настільки велике, що декілька годин, напевно, треба буде і там декілька графіків, щоб все пояснити. Скажу лише, що потенціал української економіки дійсно значний, але є обмеження для росту, пов'язані з глобальною ситуацією на глобальних ринках, з локальною ситуацією в Україні. І, на жаль, сказати, що там за наступні пару років там ВВП подвоїться, ну це буде, напевно, неправильно. Так, в теорії, напевно, це може бути, там, якщо по книжкам там щось почитати, напевно, так може бути. Насправді, вірогідніше всього, так не буде, і ми будемо рости так, як нам дозволяють наші місцеві обмеження та глобальний ринок. І так, є аналітики з МВФ, які роблять свій аналіз, є аналітики Dragon Capital, які роблять свій аналіз. Але якщо подивитись на консенсус, там в Bloomberg зайти і подивитись консенсус взагалі всіх світових аналітиків, які дивляться на Україну, більш-менш всі сходяться в тому, що там подвійного зростання найближчі декілька років не буде. Ми будемо зростати, але це зростання буде в одиничних числах, у відсотках. Ну, напевно, зараз там в деталі я не піду, вірогідніше всього, на наступному тижні ми більш детально поговоримо про те, чому і там, які перспективи. Щодо експорту, запитання було, насправді Україна досить сильно глобалізована в Світові ринки і, по-перше, в першу чергу це відноситься щодо нашої металургії, по-друге, це хімія, по-третє, це сільське господарство. Ну, якщо до металургії, ну, є глобальний просто спад попиту. Не можна сказати, що там наші сталевари зробили щось настільки погано, що там вирішили не купувати їх. Ні, є просто глобальний спад в попиті на нашу металургію, тому і відбувається там, є спад у експорті. В сільському господарстві, ну, ми знаємо, що минулого року відбулося, коли були введені квоти на експорт зернових. На жаль, так, це вплинуло на експортний потенціал України, який потрошку відновлюється. Це більше вплинуло на репутацію України як постачальника. Всі знають якість нашого зерна. Якість, вона нікуди не ділася. Просто із-за введення урядом експортних квот українські постачальники не змогли виконати контрактні свої зобов'язання, що призвело до занепаду, зниження авторитету наших постачальників в світі. Ну, ми очікуємо, що цього року не повториться ця ситуація. Українські експортери зернових потрошку відновлюють свої позиції на тих ринках, звідки їх вибили там росіяни, інші постачальники. Так що, напевно, цього року ми відновимо свої позиції, якщо не буде знову якихось сюрпризів.
<clears throat> Якщо ми говоримо про страхи, або саме на що я наголосився, то, безперечно, тут можна зробити дорівнює, я маю на увазі це ризики. Ризики пов'язані з веденням бізнесу в Україні. Якщо є іноземні інвестори, в тому числі виділяючи польські, то в результаті макроекономічного прогнозів, різних політичних і інших факторів, це все брокери, аналітики, які готують ці документи, готуються проспекти емісії, все це відображається. І для інвестора в кінці кінців це всі фактори, приймаючи до уваги ризики, випливають у ціну, за яку вони готові давати, купувати українські активи і там, в частності акції. Тому, збільшуючи в цілому ситуацію ведення бізнесу в Україні і в частності компаній, все це може покращувати ціну, по якій українські компанії можуть залучати капітал.
Ну, на сьогодні, якщо говорити саме про польський фондовий ринок, ми бачимо, що поляки краще розуміються на нюансах і можуть бачити глибше суть бізнес-процесів, ніж це просто лежить на папері. І це ми бачимо по готовності купувати активи українських компаній, не зважаючи на багато різних факторів. Ціна, по якій надавали, в принципі, бізнес скаже, що він є задоволений. І тенденція була така, що з 2006 року, коли вийшла перша компанія, і на сьогодні всі компанії показують хороший результат, ведуть успішно свою діяльність. Безперечно, є приклади, де хтось втратив невеликий рівень довіри і ціна впала, але це постійний бізнес-процес, це, ну, як кажуть, не буває нічого постійного і трапляється всяке у бізнесі. Але ми продовжимо бачити цей високий інтерес, незважаючи на що, але, ну, ми не можемо ховати цю інформацію. Безперечно, це все рівно відображається в ціну, яку інвестори готові давати за українські активи. Будь ласка.
Якщо запитань немає, будемо дякувати <laughs> і запрошуємо всіх через тиждень на Львівський форум. Дякую.
Дякуємо.